Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Мирослава та Максим. Сміливі мужні патріоти, характеристика героїв. Для початку ми пригадаємо з вами сюжет повісті Івана Франка «Захар Беркут» і виконаємо невеличке завдання – літературний диктант. Уважно слухайте питання, натискайте на паузу і намагайтесь дати на нього відповідь. Отже, перше питання. Де відбуваються події у повісті Івана Франка? Правильна відповідь – у Карпатах, у селищі Тухля. Хто такий Тугар Вовк? Правильна відповідь – боярин. Мирослава була схожа на... Правильна відповідь – тополю. Хто допоміг Мирославі у боротьбі з ведмедицею? Правильна відповідь – Максим. Хто мав щире та золоте серце? Максим. Скільки жителів було у селі Тухля? Правильна відповідь – півтори тисячі. Основним заняттям тухольців було? Правильна відповідь – скотарство. Хто був старшиною у громаді? Захар Беркут. Скільки років було Захарові Беркуту? Правильна відповідь – дев'яносто. Що стояло при вході у село Тухлю? Правильна відповідь – сторож. Коли відбувалося полювання на Тухольщині? Правильна відповідь – навесні. Чим пишалися тухольці? Правильна відповідь – гірським проходом. Отже, сьогодні ми не лише пригадаємо повість Захар Беркут, але більш детальніше розглянемо двох персонажів. Це Максим Беркут та Мирослава. Отже, Максим Беркут – це істинний син свого батька, Захара Беркута. Історія його життя – найкращий тому приклад. Максим – красивий мужній хлопець. Він не побоявся рятувати Мирославу від величезної ведмедиці, сміливо боровся з монголами. Був тяжко поранений і потрапив до них у полон. Але навіть там він думав про те, як рятувати своїх односельців. Саме йому належить ідея загнати монголів у котловину і потопити їх там.
Максим – справжній патріот. Він не погоджується на вмовляння монголів зрадити тухольців. Знали вороги, чий син Максим, вірили, що хлопець, навчений своїм батьком, знає слово, що кожному до серця трапляє. Хитрощами юнакові вдалося вирватися з полону. Кмітливий Максим вирішив зіграти роль зрадника і погодився показати монголам потаємний підземний хід, яким можна вибратися із Тухлі далеко за її межі. Але навмисно довго шукав той хід, доки прибула вода і перекрила шлях монголам. Отже, Максим ніколи в житті не підвів свого батька. Він є достойним членом Тухольської громади і порядною людиною. Із великою любов'ю змальовує Іван Франко образ дівчини Мирослави. Це молода, вродлива дівчина, яка рано втратила матір, знала лише любов і турботу батька. Для неї головне бути вірною собі, діяти так, як підказують сумління і серце. Тому вона і виступає проти свого батька на боці народу, стає справжньою патріоткою своєї вітчизни. Вона звертається до Захара Беркута з проханням прийняти її за дочку, бо Тугар Вовк перестав бути моїм батьком, відколи зрадив свій край і пристав у службу монголів. Мирослава – один із перших образів дівчини-патріотки в українській літературі. Які ж спільні риси мали Максим і Мирослава? Вони обоє сміливі і мужні, волелюбні, розуміють справедливість і порядок, установлені тухольцями, виявляють військове вміння, готові віддати життя за щастя народу. Патріоти. Ваше домашнє завдання – скласти порівняльну характеристику, схему Максима та Мирослави. Запишіть її в зошит, фото прикріпіть на сайт. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!